Слава Богу, брати та сестри. Слово Боже, яке ми навчаємося, яким спасаємось, воно не зміниться повік, навіть через переклади, і воно залишиться Словом Господнім. Те, яке ми прийняли, розчинили свою вірою, наскільки це було можливо, але довірившись Господу, ми спостерігаємо дію Його благодаті в нашому житті. Дивлячись на обставини, серед яких ми знаходимось, на жаль, вони часом впливають на наше сумління, і ми, бажаючи якось реагувати на все, що відбувається, звичайно, кожна людина намагається реагувати, як вона вважає за потрібним, але все ж таки саме Євангеліє, воно збудовує нас і дає нам можливість реагувати таким чином, яким навчає нас Христос. Навчає нас Христос. У нас можуть бути певні такі речі, на які ми для себе зауважили, і після того, як це сталося, нам захотілося б сказати: Господи, пробач. Десь недопильнував, десь недобачив, недоцінив, не зрозумів. Правда, ми обмежені, бо ми люди є. Але коли ми стоїмо за це здорове вчення, за євангельське вчення, яке передали нам апостоли і про яке засвідчив сам Христос, ми не можемо залишитися без плоду, бо він має бути. І саме це Євангеліє спонукує нас на ті переміни, які будуть свідчити перше за все для нас, що ми змінилися. Згадайте дні вашого покаяння, вашого навернення, першу любов. Коли ми відчували Христа в кожній миті, ми хотіли навіть, знаєте, в подиху вітру збагнути для себе, що ото Христос, квіточка Христос, бджола пролетіла Христос. І ми дійсно раділи тому, бо ми не вбачали або не замічали, що це відбувається. Я пам'ятаю, як один брат, покаявшись, він був з наркоманів, він не міг навіть пересуватися, в нього ноги були чорні, коли його привезли на реабілітацію, і він не ходив, його носили перші дні. Але знаєте, коли прийшла неділя, він побув, можливо, 3-4 дні, трохи відіспався від того всього жахіття, в якому він знаходився. Він навіть не думав, що його привезуть до церкви, бо обіцяли в санаторії, а привезли до церкви. І там Господь його торкнувся, і коли почалися молитви, знаєте, і коли в неділю він покаявся перед Богом, такі дивні, ці обставини може зробити тільки Господь, людина такого не може придумати. Недільне служіння, він десь сидить на балконі, там, його занесли, поклали там. От, і був проповідник з Америки, і він, знаєте, проповідував, як Петро пішов по воді. І в кінці служіння він робить заклик: Петро, де ти? А його звати Петро, а він на балконі: я тут! Я тут! І так слово його торкнулося, знаєте, на вечірнє служіння він вже прийшов своїми ногами. І він каже, після цього служіння я зайшов так, у нас там трошки травички є, мало було території там в тій церкві, і там така маленька діляночка травички. Він каже, травичка така зелена. 30 років в зоні.
Кінчене життя. Нарешті побачив, що травичка зелена. Горобець мені співає, алілуя, каже. А ребцентр був на другому поверсі, знаєте, і брати дивляться, а він туди-сюди бігає і каже, в натурі, каже, мене Бог ісцелив. Одна молитва, одне щире бажання, Господь через Євангелію відкриває серця людські. Слава нашому Богу! Ніхто не міг навіть зрозуміти, що сталося з тим чоловіком. Що сталося з ним? Чому таким чином його життя змінилося? Хіба це можливо? Сьогодні дуже багато людей, знаєте, з важким серцем, вони перестали вірити в чудеса Божі. А Бог бажає їх творити. Знаєте, ми можемо казати, я вірю в Євангеліє, але я не вірю в це, я не вірю в це, я не розумію, на що то, на що то. І таким чином, якось, знаєте, так, ми начебто одну Біблію читаємо, а потім висновки робимо якісь особисті. Я хотів би зачитати сьогодні Слово Боже, коротенько, буквально перше післання до Коринтян, 4 розділ, 16 вірш, але з 14 давайте. Пишу вам не щоб осоромити вас, але щоб, як дітей моїх улюблених, навести на розум. Бо хоч би ми мали тисячу вчителів у Христі, та батьків небагато, бо я вас народив через Євангелію в Христі Ісусі. 16 вірш. Отож, благаю вас, будьте моїми послідовниками. Тобто батько в Христі Ісусі, який народив через Євангелію, він каже, щоб ви, не просто каже, благає, щоб були моїми послідовниками. Щоб ми були його послідовники. Іншомовний переклад каже, подражайте мені, як я Христу. Чомусь українці скоротили цю думку. Але хай буде так. І коли ми розуміємо, що від нас очікує Господь, то той, хто нас народжує в Христі Ісусі, він благає, щоб були послідовниками. Ми, виховуючи своїх дітей, робимо такі, знаєте, дивні речі. Я спостерігав, коли ще вчився в школі, був невіруючий, ну, і біля мене всі були такі, то один з моїх однокласників в 4 класі приходить і каже, мене батько побив. Питаю, чого? Бо я там збирав недопалки і покурював. І він мене почав бити за те, що я курю. А я йому кажу, батько, то ти ж сам куриш. Він каже, я курю, а я не хочу, щоб ти курив.
Навіть, знаєте, у таких людей з перевернутим розумом є якоїсь чемності, щоб діти не йшли тим шляхом. А тим більше, коли ми пізнали Христа, то ми маємо показати своїм дітям Ісуса Христа. Бо ми батьки, ми тебе породили, то ми й хочемо, щоб ви були наставлені на тому вченні, в якому ми перебуваємо. І деколи дітям ми благаємо: слухай, синку, доню, благаю тебе, стій в тому вченні, яке я тобі даю. А знаєте, діти – це така категорія людей, які бачать все і помічають все. І гарне, і погане. Але якщо б ми хотіли, щоб наші діти були такими, як ми, або може ви скажете: синку, читай Біблію, тільки не роби, як я роблю. То буде ганьба таким батькам. Бо батько, який народив, він має насадити це слово, закарбувати в серці своєї дитини це слово про молитву, про послух, про церкву Божу, як має бути. Бо саме це забезпечує нам доступ у святе святих, де відкриває Господь для нас небеса і виливає свою потужну благодать. Знаєте, що сталося після того, як на Голгофі помирає Син Господній? Він помирає за Єрусалимом, а в Єрусалимі, в храмі, завіса роздирається зверху донизу. Товстенна, як то кажуть, вона пів метра товщиною була така, ну, можете уявити собі. Якимось природнім способом зверху донизу вона просто розсікається, і таким чином святе святих стає відкритим. Стає відкритим. Як дивляться на це все євреї? Ну да, якась надзвичайна річ. Чи можна пов'язувати з смертю на Голгофі? Та, мабуть, не варто, бо люди будуть задавати питання, такі незручні для них, чому це сталося. Ми, до речі, не читаємо в Біблії, чим ця історія закінчилася, чи вони зашили ту штору, чи що сталося. Але ще більше 30 років вони заходять туди, першосвященники, мабуть, 30 разів і заходили. І готували, і це називалося святий святих, і вони ці колокольчики, і ту таку вірьовочку прив'язували, що якщо щось не так зробить, то витягайте мене звідти. Служіння продовжувалося, але Христос вже зробив свою справу, і Він захотів, щоб відкрилося. Комусь було завгодно знову ж таки заштопати. Ні-ні-ні, то так не має бути, але так сталося, і ти можеш зайти. А якщо помру, священник може померти. А якщо я на Христа дивлюся, на жертву Голгофа, і Він мені дає дерзновіння, і я піду туди. А знаєте, що куди підеш, за тебе будуть дивитися інші. Ми не читаємо, що сталося тоді на тому морі, коли Петро пішов по воді до Христа, а ті, які злякалися, вони апостоли, і з них з того сану не зняли, вони залишалися апостолами. Але чомусь ніхто не наважився, про що вони думали. Можливо, вони залишилися в тому переляку, бо кричали, то призрак. І не рухалися. І Петру нічого не сказали. Хтось зупинив його: Петро, що ти робиш? Не йди, то ж вода, зараз потонеш. Тиша навкруги, це твоє рішення. І знаєте, друзі, пустеля – то твоє рішення. Як пішов Іван Хреститель в ту пустелю і вийшов інакшою людиною. Один. Мені потрібен Господь, я маю пройти цю пустелю. Петро на воді знову один. Знову один. Христос, який просить моліться, підтримуйте хоча б одну годину, але вони не стрималися, але Він знову приходить один, йому треба предстати перед Богом. І знаєте, ця самотність, можливо, вона така надзвичайна, коли ми самі себе усамотнюємо заради зустрічі з Богом, бо мені зараз потрібен Господь, я вірю в Його чудеса, я вірю, що Він буде здійснювати. Ми можемо сьогодні бути збентеженими, але чекай на ранок, що буде вранок. Вчора одна сестричка наша, вона так взялася опікуватися, бо її рідна сестра з чоловіком загинули, наїхали на міну, в них 8 чи 9 дітей, якщо я не помиляюсь. І вони залишилися сиротами. І вона намагається допомагати цим дітям, їздить, це трошки далеченько, але вона втрачає час, вона їм служить, вона їм служить. І вчора, і так якось діти почали хворіти дуже сильно, і двоє з них потрапили з коклюшем в лікарню, такий кашель страшний, що лікарі кажуть, не знаємо, що відбувається, не можна зупинити. Вона пише вже майже вночі, каже, підтримайте, бо не знаю, що відбувається. Якось так в молитві Господь каже, дочекайся ранку. Дочекайся ранку, молитва занесена перед Богом. Бо я уявляю собі, як діти хворіють, і вони такі гарнюсі, знаєте, дівчинки. І на ранок вона пише, їм стало краще. І лікарі дивуються, слава нашому Богу. Сьогодні ти можеш бути збентеженим, сьогодні ти можеш не мати спокою, але зачекай на ранок. Зачекай, має пройти час. Якщо треба, іди на самоту, іди в ту пустелю, не лякайся, бо Господь бачить тебе. І тому той, хто народив тебе в Христі Ісусі через проповідь Євангелія, він буде тобі казати, благаю.
Будь моїм послідовником, бо я знаю того Бога, я бачив Його. Це не просто будуть слова тих, хто горделиві, а ті, які познали того справжнього Бога, який є дієвий і якому посвятили своє життя. Друзі, ми будемо молитися зараз до нашого Господа. Я розумію, що непростий час, і нам є за що переживати. І деколи ці переживання такі, знаєте, що аж серце починає пекти. Думки плутаються, зір притупляється. Але Господь не змінився, Він той самий. І якщо ми схиляємося перед нашим Богом, ми маємо таку властивість від Нього отримати те, що нам так необхідно саме зараз. І деколи Він прийде, знаєте, деколи потіше, деколи свою пронзену руку покладе на неміч, а деколи скаже: синку, я чому тебе вчив? На який шлях я тебе поставив, синку? Чому? Чому ти не можеш дочекатися? Чому ти не даєш мені можливості? Чому ти тільки думками, але не справами своїми? Але би якби ти був таким, яким я тебе навчаю бути, і ти би позбавився того всього, і ти дочекався би того ранку, ти би тої світанкової зорі, ти би дочекався і сказав би: нарешті, Господи, я бачу світло Твоєї правди, і приходить в моє життя переміни. Алілуя! Можливо, тобі сьогодні треба побачити, що тобі горобець буде співати. Або ворона, або ще щось. Але Господь дійсно бажає щось зробити в твоєму життю. Надзвичайно. Давайте ми будемо в покорі перед нашим Господом, звіщати про Його славу, будемо молитися. У нас є потреби, у нас є списки військових, які служать сьогодні на передовій. Знаєте, деколи пишуть матусі за своїх дітей. Є такі навіть, я знаю, коли вони виходять навіть на справу. От тільки вийшли, моліться, моліться, і коли прийде, дякують Бога. І це вже стандартна практика. Людей, яких ти в очі ніколи не бачив, але знаєш, що вони повірили тому слову, яке ти проповідуєш. Слово, яке ти проповідуєш, молитву, яку ти звершуєш. Хай Господь береже цих людей. Ми дякуємо за цих хлопців, дівчат, які сьогодні боронять кордони нашої країни і дають нам можливість стояти в проломі і за церкву, і за наші райони, міста, і за нашу країну, і особливо за тих, хто кладе своє життя, щоб Євангеліє Боже проповідувалося. Якщо сьогодні навіть високе керівництво заохочує, щоб церква продовжувала молитися, просто просять, ви моліться, будь ласка. Ми віримо, що якщо ви будете стояти в проломі, наша країна переможе. Якщо ні, Нам сьогодні, як ніколи, потрібна єдність в Христі Ісусі, в нашій посвяті. Тому долучаємо до цих потреб і нашого головнокомандуючого, і президента, і всіх, хто біля нього там є. Ми можемо достовірно не знати, що там відбувається насправді, але точно знаємо, Господь цього бажає. Нехай Господь благословить. І ще потреби, будь ласка, заявіть.